Правильну відповідь. Твоє завдання – знайти правильну відповідь, обрати правильний варіант. Запитання перше. Перший варіант. Їжачка взимку в лісі не видно, тому що він на зиму відлітає у вирій. Другий варіант. Їжачка взимку в лісі не видно, тому що він на зиму впадає в сплячку. Правильний варіант другий. Їжачок на зиму впадає в сплячку. Запитання друге. Перший варіант. Білочка живиться мишами та жуками. Другий варіант. Білочка живиться горіхами та шишками. Правильний варіант другий. Білочка живиться горіхами та шишками. Запитання третє. Перший варіант. Зайчик взимку стає сірим. Другий варіант. Зайчик взимку стає білим. Правильний варіант другий. Зайчик взимку стає білим. Запитання четверте. Перший варіант. Хвіст лисиці рудий та пухнастий. Другий варіант. Хвіст лисиці довгий і сірий. Правильна відповідь перший варіант. Хвіст лисиці рудий та пухнастий. Запитання 5. Перший варіант. Вовк має дуже гострі зуби. Другий варіант. Вовк має дуже довгі вуха. Так, правильна відповідь перший варіант. Вовк має дуже гострі зуби. Запитання 6. Перший варіант. Лисиця взимку полює на мишей. Другий варіант. Лисиця взимку полює на вовка. Правильний варіант перший. Лисиця взимку полює на мишей. Запитання 7. Перший варіант. Ведмідь цілу зиму спить в берлозі. Другий варіант. Ведмідь цілу зиму гуляє по лісу. Так, правильно. Перший варіант. Ведмідь цілу зиму спить в берлозі. Запитання 8. Перший варіант. Вовк взимку полює на зайця. Другий варіант. Вовк взимку їсть суху травичку. Правильна відповідь перший варіант. Вовк взимку полює на зайця. Запитання 9.
Перший варіант. Лисичка взимку мешкає в дуплі. Другий варіант. Лисичка взимку мешкає в норі. Так, правильний варіант другий. Лисичка взимку мешкає в норі.